Київ весь в вогнях, кофи горять сумасшедшие, а в мене вже як вісімдесят два кілометри горить лампочка, треба їхати на заправку. Наробився. Чого не заправився вранці? Правильно, не було за що. <laughs> Так, десята година, а в мене вже там півторушка, працюю з шостої ранку, але я тільки недавно <laughs> дізнався, що я працюю з шостої ранку, я думав з п'ятої, годинники ж попереводили. До речі, сьогодні тридцять перше березня, я, я тільки виїхав <laughs> працювати там. Ну, я працював на минулому тижні таке там, на ход ноги там, <laughs> пару заказів виїхав, зробив, коротше, за неділю бак газа виїздив, <laughs> денег нема, газа нема, сьогодні виїхав з гарячою лампочкою попрацювати. Ну таке набив, набив на заправку, да й поїхали далі працювати. Заправилися, зараз самі заправимося і пару годин ще попрацюємо. Почому пару годин? Тому що понеділок день тяжолий, а після таких вихідних, як в мене <laughs> були, то він взагалі важкий. Плюс я, чого я так вранці сьогодні виїхав? Тому що я ніч не спав, це і тіктоки, і ютубі. Коротше, за цей тиждень, що вдома практично сидів, графік збився, <laughs> днем спав, <laughs> ночі телевізор дивився, в комп'ютер гуляв. Ну це просто капець, ну, треба <laughs> налажувати. Коротше, плани такі. Сьогодні заробити на заправку, там, щоб повний бак заправити. А завтра у нас вже перше число буде, і будемо пахати вже по повному, щоб набити там, не знаю, за хоча б сатен який-то за місяць. Ну, коротше, отпахати нормально. Відпочили, відіспалися, ну, ну, треба вже как би працювати, нові цілі ставити. <laughs> До речі, я ж не просто так неділю вдома сидів, я трохи вопроси з машиною порішав даже. Вже дарственна є, залишилося завтра, домовилися на дев'яту МРЕО, будемо вже как би переоформляти вже повністю документи. Я вже там поскидував всі дані, фотографії, там все, короче, по машині там. Так що вже завтра вроді би, вроді би буде моя. <laughs> Ну як моя, дружинина. Кстати, по поводу дружини. Там в минулих відео, що я казав, що буду на дружину оформляти. Один пише, що да, красавчик, типа, молодець, другий пише, ти що гониш, типа, мозгів нема, куди на дружину, да вона тебе облапошить, да вона тебе то, да вона тебе сьо. Короче, якщо вона захоче, вона мене облапошить в любом случаї. <laughs> Так само і тебе, і тебе, всіх. І на кого б ти там її не оформляв би. По-друге, якщо ти таке пишеш, що там, от я там один мені писав, каже, я все пооформляв на своїх батьків, я манав на дружину оформляти, я там чхать не хотів, да вона ж мене облапошить.
У мене таке одне питання до тебе, чому ти з нею живеш? <laughs> Якщо ти, ну, своїй дружині как би сумніваєшся. До мене как би це не доходить. До мене одне доходить, що є моя, допустим, чи моя дружина, чи твоя, чи там, чи ще якась, якщо вона захоче облапошить, то байдуже на, на, на чому буде машина. По-перше, якщо навіть вона на тобі, е, це как би нажите майно, типа, совместным браком. Вже воно как би буде ділитися. Плюс, якщо вона даже дарственна буде, там, чи ще щось, так як я узнавав, вона і не має права там без мене продати там, або подарити комусь, або ще щось. Я так само і должен їхати до нотаріуса, це як ми були оце. Е, і писати так само, розписуватися, згоду свою давати, що я типа не маю проти, що вона там типа буде мою машину типа продавати. Які зараз чи нові закони такі, чи це просто з дарственними, я там толком ще не вкурив, завтра я буду там, де я как би все узнаю, вам так само розповім. Ну, факт в тому, що не все так просто. Я ж говорю, якщо захоче облапошить, то облапошить і так. Плюс ще ото, що в минулому відео я показував, там тушоночку я там позакривав там з дружиною. Поїхала вже, <laughs> ну, помимо тушоночки, там вище, тут, ну, нормально так задонатили, я теж там ми з дружиною понакуплювали всього. Все чітко, все поїхало. Якщо потім хлопці звіт пришлють, я, я вам все, все покажу. Ну, мають прислати. Ну, хлопці хлопцями, подяка там, да, має бути. Ну, і від мене так само вам велике дякую за участь, за донати. Ви чудові, ви класні. І того за ранок так непогано получилося, майже дві тисячі шість годин праці. Ну як шість годин? З цих шести годин ще хвилин сорок я, наверно, там потратив, я їздив, собакету знову корма підігнали. <laughs> Коротше, він харчується зараз краще, ніж я. Я йому каші раніше варив, зараз він супер преміум корм їсть. Хлопці підганяють, <laughs> красавці, дякую їм. Ну, коротше, вранці проснувся, розбудив мене, пішов погуляв. Погуляв, покупався, поїв, <laughs> полизав собі бубенчики, льог спать. <laughs> І ввечері так само. Ну, <laughs> жизнь лафа. Я б хотів би теж так в наступному там житті реінкарнації, чи як вона там називається. Тільки не такою собакою, що там по мусоркам десь лазить, а такі, як у мене собакета. Ладно, трохи зараз відпочинемо, ввечері ще виїдемо, якогось косарика зробимо. Да й на цьому хватить. Хорошого понемножку. Після такої <laughs> відпусточки нельзя так резко, ну, починати. Ти що, <laughs> здуреть можна. Треба постепенно.
І катався я вранці з комісією, все як положено. У мене там іще гривню п'ятсот на балансі є, я їх викатаю. І в мене ще є сто поїздок без комісії, <laughs> я їх завтра оформлю з першого числа. І будемо <laughs> гасити всередину, тому що плани, як у Наполеона, і те треба, і те треба. І донька ж їде на наступних вихідних же ж в Польщу на чемпіонат світу по танцям, треба зібрати її туди. Коротше. І не, не, неужели вже завтра це вже как би моя машина буде, це буде мій перший тиждень, або там і перший місяць, в який я вже буду там как би працювати сам на себе. Ну, красота, треба по повному буде. Ну і, естественно ж, ці бабки я так рішив, що я віддавав за машину хоча б в тиждень сто бакінських відкладати как би на нову тачку. Ну, це все в планах, і я как би настроєний це все зробити. А ви слідкуйте і побачите, куплю я яку машину. Ну, в мене вже є такі <laughs> намітки, але я вам поки не скажу, щоб не зглазить. Ввечері ще завіз доньку на танці, попрацював пару годин. І того дві тисячі сімсот дев'яносто сім по уклону я зробив, і по Uber одне замовлення триста двадцять чотири гривні. Ітого три тисячі сто двадцять одна. <laughs> Годиться як для понеділка, і що как би дев'ять годин роботи, якщо взяти по роботі. По кілометражу двісті чотирнадцять. А, цей кілометраж я і собакету корма їздив, забирав, і доньку на танці возив. Коротше, він общий і робочий, і, і, і власний. Якось так. Нарешті, ребята, цей день настав. Нарешті, ребята, офіційно моя. <laughs> Лайк з тебе обов'язково. Три з половиною роки. <laughs> І вона моя. Ну, вже ж не оренда, вже ж не на оренді катаюсь, вже на власній. Друзі, як і обіцяв вам, що ви мене все просили, де брав, скільки обійшлося, що по чому, хто хазяїн, що за фірма. Казав, коли виплачу, коли буде повністю моя, все розповім. Так як я не знаю, що вам розповідати. Вдруг мене кинуть на цю машину, вдруг мене її заберуть, а я вам зараз буду розказувати, рекламувати і, ну, і так далі, тому подобне. Потім будете мене по городу шукати, бити. Ну, то таке. Коротше, взяв я цю машину вісімнадцятого десятого двадцять першого года. На секундочку, три з половиною года я її виплачував. Чому так довго? Ну, ось всі договори у мене, всі бумаги. Кожна копійка тут у мене как би записана. Такий договір в мене і такий договір как би на фірмі. В одному договорі я розписуюся за ніс гроші, в другому договорі вони. Зараз я все повністю підрахую і вам все розповім. А, чому так довго три з половиною года? Потому що За півроку до повномасштабки я, виходить, її взяв. Потім війна, я не платив декілька місяців, хазяїн мені розрішив на неї виїхати, вивезти сім'ю, все як положено. Потім, вроді би, вже трохи все настроїлося, я платив всього лиш по чотири тисячі гривень в неділю, тому що роботи не було, нічого не було. Я платив десь так само, мабуть, десь пол, полгода я платив по цих чотири. Потім вже я почав вже більше платити, поки воно все стабілізувалося. Потім курс долара. В договорі все чітко написано, що мене питали, чому так, чого я должен, тому що тут в доларах. Коротше, все, ну, муха не подкопається, як тут <laughs> говорили. І пере, перерахунок був. Плюс до цього перерахунку мені ще додали, как би, місяці. От і так і вийшло, що три з половиною года. Так, зараз все перерахую, не переключайся. Дивлюся, тут ці свої платіжки і розумію, що тут чорт голову скрутить. Повинен я платити в місяць п'ять, ой, в місяць, в тиждень п'ять з половиною тисяч гривень. Тобі ж розписано мене тут все, типу, как би повинно бути по п'ять з половиною. Ну, у мене тут і по чотири, і по шість, і по сім, і по вісім, і по дванадцять. Коротше, якщо ти береш так само машину там будеш брати, якщо будеш, то а, це приветствується наоборот, що ти там будеш, ну, как би, быстріше платити. Но відсоток, на жаль, тобі как би не скосять. От тобі в договорі, допустим, написано, що ти должен віддати за неї двадцять п'ять тисяч доларів. Будь любезен, чи ти віддасиш їх там за год, чи ти віддасиш їх за три, все равно, типа, ти должен как бы отдати цих двадцять п'ять тисяч доларів. І не факт, що тобі так само розпишуть по цих там п'ять з половиною. Це залежить від машини. Хлопці там понабирали там шкоди, там по три платили, некоторі по три з половиною, некоторі шість, некоторі п'ять. Це залежить как бы від машини, і він тобі потім їх как бы розписує, і ти как бы <laughs> считаєш і дивишся. І я... Ну, коротше, зараз я подрахую вже все це толком. Поки місь я рахую, а ти підпишися і постав лайк обов'язково. Поки не забувся, питали так само в коментарях везде, які перші взноси, що там до чого. Коротше, перший взнос, от, допустим, як в мене було, мені порахували п'ять з половиною в тиждень. Ти платиш п'ять з половиною зразу за перший тиждень, і ти платиш п'ять з половиною за останній тиждень. Тобі ж мене обійшовся перший взнос, как би одинадцять тисяч. І це вже воно пишеться у відомо, що ти заплатив, тобі ж від цих денег тобі потім менше треба буде платитися. Платиш ти наперед. Тобі ж ти береш машину зразу за перший тиждень. Ти... Короче, як з квартирою. Ти береш квартиру, допустим, орендуєш, ти зразу за перший місяць платиш і за останній місяць. Так само, як би і тут.
Трошки до мільйона не дотягнув. <laughs> Чи це я не дотягнув, це, чи це просто <laughs> роботодатель мій, який, котрий машину мені це дав. Коротше, получилось у мене за цих три з половиною года дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч. Е, і сьогодні я віддав как бы, вже за переоформлення, все, що я, как бы, документи вже на мені в кармані, повністю все легально, все там <laughs> дев'ятсот сімдесят п'ятсот. Оформлення, як я і раніше казав, у мене обійшлося тринадцять з половиною тисяч гривень. А тепер вирішуйте самі, брать вам таку машину чи не брать, влазить таку кабалу чи не влазить. Е, щоб у мене були гроші під матрасом, я би, звісно, їх взяв би, пішов би, купив би і не парився. Щоб у мене було так само, як ви мені писали частенько, якісь там нюанси, щоб можна було в банки взяти ці або гроші, або машину там в кредит, або ще щось, я би пішов би туди так само під менший відсоток. А якщо такі лопухи, як я, нема ні в кого ні кредитної історії, ні денег, нічого, естественно, йдуть туди і попадають в цю кабалу. Ну, а з другої сторони, за цих три з половиною года, ребята, ця машина мене кормила, поїла, одівала, і не тільки мене, а всю мою сім'ю. Той, хто їздить на оренді, він їздить далі, а я вже, виходить, з завтрашнього дня офіційно буду кататися чисто вже как би на себе. І машина моя. Да, вона подушатана за цих три года стала, треба туди трошки вложити. Но вона моя, а не так, як я перед цим брав машину в оренду, потім прийшов, пожав руку <laughs> і сказав спасибо за роботу, за заботу, будьте здорові, мені щось там не подобається, я пішов далі. А тут уже хочеш, не хочеш, <laughs> мусиш, не мусиш, платиш і как би все. Щоб у мене була ситуація якась така, знов нелепа, не дай Бог, чи взяв би я піще? Да, взяв би. Ну, а куди діватися? Ну, а що делать? На проценті кататися? Не, не хочеться. Тут три з половиною года і вона моя. Можеш виплатити, щоб, кстати, не ця повномасштабка, виплатив би, как бы, ну, гораздо быстрее. Ну, <laughs> вот, вот и все. А, ну, а що тут считать? А тут уже думайте самі. І не було ні одного дня, кстати, щоб мені цей хазяїн, кстати, кому цікаво, в описі під відео я оставлю його контакти, дзвоніть, домовляйтеся, зустрічайтеся, балакайте. І жодного, я ж кажу, жодного дня не було, щоб він якийсь мені палка в колеса ставив, руки викручував, і щоб, типу, забрати у мене машину. Ні, такого не було. Всегда на уступки йшов. Алло, я там не можу сьогодні віддати гроші, завтра привезу, да, не вопрос. Було таке, що я і на слідущій неділі платив, говорю, все, мене така, мене така жопа, що давай я тобі завтра або перерахуємо.
Всегда йшов на уступки. А некоторые компании, не буду называть, которые сами ви знаєте які, остається полгода до платежки, і вони починають любыми путями в тебе цю машину забрати, щоб отдати її потім так само іншому лопуху, і ще взяти, допустим, той самий мільйон. З вас взяв мільйон, потім там мільйон, і пішла ця машина по кругу. Таких компаній, на жаль, дофіга. А це єдине, що да, було погано, було хорошо, було по-всякому. Но вона моя. Кидков ніяких немає, це вже <laughs> даю гарантію, даю, сто, даю вам сто відсотків на це. Хто недавно на каналі або перший раз не в курсі цих ділов, ось таку сонату я взяв, шістнадцятий рік, чистий газ, чистий кореєць, не бита, не крашена. <laughs> Всі діла, короче. Ну, машина чітка, мені понравилась. Ось такий салончик у неї, кожа рожа, всі діла на андроїді. Короче, годиться. Ну і дев'ятсот сімдесят тисяч. <laughs> Ціна її зараз, ну я не знаю, щоб я продавав, ну було б, наверное, хорошо, щоб в такому состоянии, як зараз, я її продав, допустим, за триста. Вот і посчитайте, скільки я как бы за неї переплатив. Но я ж вам кажу, що якщо ти береш в оренду, і, ну, как бы, такого не буде в тебе, це по-перше. А брав я її, було сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Казали, клялися, божилися, що чистий оригінальний. Ну, я потім перевіряв, да, дійсно, так воно і було. Зараз чотириста десять. В итоге я на неї, получается, проїхав двісті п'ятнадцять тисяч. За цих двісті п'ятнадцять тисяч, слава Богу, крупних поломок в мене взагалі не було. Сама крупна в мене була поломка — це радіатор. Багато в мене как бы денег потратив на його. Все, остальне как бы по мелочевке. Плюс-мінус, ну не мінус, плюс двісті тисяч, я от недавно считав, мене обійшлося двісті тисяч, але якщо це резина, то це беушна, якщо це там шрус якийсь, то це беушний, якщо це там щось таке, то це беушне. Ні, радіатор я, кстати, новий купляв. Цей раз, один єдиний раз, я ж кажу, це у мене була резина, гума, була нова, але вона була українська і сама дешева, яка була вона на ринку. Все. Щас сюди треба вложити, е, ну я не знаю, до ідеала її довести по ходовці, то все, ну, тисяч двадцять, ну, как би це не більше. Я не вважаю, що це великі бабки на даний момент, там сколько там, п'ятихатка в доларах, ну, якось так. І розсуджуйте самі, стоїть воно цього, как би, чи не стоїть. Я вважаю, как би, що стоїть. Це не то, що там реклама, ну, це я как би по собі. Реклама ось до, мені, кстати, <laughs> уклон подогнав таку безрукавочку. Пойдет? Годится. <laughs> Пойдет, пойдет. Почему бы и нет?
І цих двісті тисяч, що я посчитав сюди на обслуживання, це в основному Т О, масла, фільтра. Е, Я даже считав сюди в цих двісті тисяч страховку, що воно как би не потрібно її було считати, тому що я, ну, деякі там питають, що по чому. Я говорю, там страховка, там то все. Так це типа розходники, це, це считати не треба. Ну я все посчитав. І в основному ці бабки у мене, я ж говорю, зайняли це розходники, тому що таких поломок, ну, как би, не було у мене, как би, вообще. І общаюся я з хлопцями, які так само там викупляють. І я говорю, що там? Кажуть всі, слава Богу, що машини типа не ламаються. Тому що, щоб, якщо б вони ламалися, то я б не знаю, типа, що делав. І так само я у цього власника питав. Кстати, його звати Максім. Я ніколи цього не казав. <laughs> Зараз я скажу, що це Максім. А фірма в його на Оболоні, Северная один. Ну, коротше, я номер там оставлю в описі. Телефонуйте. Я ж говорю, це не реклама, це нічого, це чисто, а, я вам можу сказати, що людина просто не кинула і все. <laughs> Я не скажу, що вона хороша, я не скажу, що вона погана, вона мене просто не кинула. І людей так само там то викупав, вона й не кинув. З ним оце балакав по поводу цих ремонтів, по поводу цього всього. А, він каже, мені невигодно брати машини, щоб вони ламалися. Почему? Тому що я візьму машину якогось зломка, отдам її типа під викуп, а через місяць типа машина навернулася, до мене приїхали, мені її віддали, сказали, нафіг вона мені надо, нафіг ці проблеми. І пішло так само сарафанним радіо везде по Києву, що там Максима не бери, тому що там типа зломки. Да, такого нема. У його є, кстати, да, у його є там пару зломків, но і то він їх не віддає. Він їх віддає там десь, е, як воно там об'яснити, не з правом викупу, а просто как бы в оренду, по дешманським там ценах, ну, ниже грязі, короче, ціна, от тоді да. Хочеш в ідеалі там бери, бери, он да за шість, типа, в неділю і пішов. Хочеш до зломка, бери за чотири, да, типа, так само, типа, полетів. Да, такого є, потому що я тоді, коли я ще три года назад, три з половиною до його приїжджав брати машини, я говорю, а он оранжевенькі там, які стоять, то туди не дивись, то вони не надо, то не, типа, не, то зломки, то не під виплату. Ну, отак от. Ну, в чому йому, как би, великий це, типа, плюс. Так, сьогодні я вже працювати не буду, поки МРЕО, поки тудим-сюдим. Зараз треба там по справам їхати. Кстати, по справам, будете цю справу бачити в наступному відео. Їду в оренду брати <laughs> самольота. <laughs> Ну, таке, на один деньок чисто попробувати для себе, що за машинка, що за тачка. Не буду казати, яка. Самольот. Подивися так. Підписуйся на канал, на телеграм-канал, на ютуб канал, лайки став. Быть добру.